Животь, бо як Отець має життя в собі.
Богу дякувати. І цей
Захисника. Він отримав найвищий в світі титул.
Він пішов, це рішення він прийняв сам разом з родиною і добровольцем пішов на схід захищати поставлені завдання.
Був великим патріотом, він був сином України, пройшов два майдани і пройшов своє АТО, свою дорогу.
Проходив військову службу в дев'яносто п'ятій Житомирській окремій аеромобільній бригаді. Під час пересування особового складу на БТРі та для заміни особового складу на блокпосту підірвалися на фугасі, і в результаті чого загинув військовослужбовець сержант Миханюк Василь Миколайович.